Всім привіт! Презентую вам лот куртки чоловічі парки бренду Eskubi. Вони всі представлені в одному кольорі. В лоті 5 одиниць. Матеріал 100% поліестер. Розмір 2XL. Вартість лоту 1000 гривень. Собівартість однієї одиниці 200 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.